Вітаю глядачів нашого каналу. Сьогодні я маю намір зробити черговий огляд рідкісних монет України. У ньому мова піде про ще один різновид одної копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Кілька екземплярів цієї монети було продано цього року на аукціоні Віоліті. Що цікаво, три монети виставляв у продаж один і той самий продавець. Цей різновид монети одна копійка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року виконаний зі срібла. Вона присутня в каталозі Коломійця, а це означає, що, можливо, подібний екземпляр рідкісної української копійки може бути і у вас. Тепер поговоримо про ціну монет та їх стан.
Ось перша монетка. Її було продано у дві тисячі двадцятому році за чотири тисячі п'ятсот двадцять гривень. Було зроблено вісімдесят сім ставок. Я вважаю, що на той час це було приблизно сто сімдесят п'ять доларів США.
Другу та третю монетки було продано взимку цього року, ще до підлого нападу Росії на Україну.
Але це не означає, що зараз ціни впали на подібні монети. Торги йдуть, і люди, які мають змогу, покупають та продають подібні речі, як і до війни. Тому повертаємось до наших монет. Після п'ятдесяти двох ставок ціна на цю монетку була сім тисяч п'ятсот п'ятдесят сім гривень. Нагадую, що матеріал монет срібло. А відповідно на цю монетку ціна після двадцяти п'яти ставок була п'ять тисяч двісті сорок шість гривень. Відповідно.
Курс долара був приблизно двадцять вісім гривень, тому вартість монет склала приблизно двісті сімдесят та сто вісімдесят сім доларів США відповідно. Хочу сказати, що, на мою думку, завжди потрібно орієнтуватись на максимальні ціни подібних раритетів. Дешево завжди можна скинути рідкісний та цінний предмет матеріальної культури. Також нагадую, що купувати і продавати подібні монети краще на перевірених та авторитетних аукціонах України, США та Європи. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До нових оглядів на нашому каналі.